В Одесі поліцейські затримали чоловіка за підозрою у вбивстві товариша. Про скоєне до поліції повідомила цивільна дружина вбитого, яка виявила його тіло без ознак життя при вході до оселі. Слідчі та оперативники відділу поліції номер п'ять першого Одеського райуправління поліції спільно з співробітниками управлінь карного розшуку та кримінального аналізу Головного управління Нацполіції в Одеській області під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури встановили, що напередодні ввечері потерпілий запросив до себе у гості колишнього колегу. Під час вживання алкогольних напоїв між приятелями виник конфлікт, в ході якого гість кулаками побив господаря. Після скоєного зловмисник ліг спати, залишивши товариша біля вхідних дверей, а вже вранці, коли виявив його без ознак життя, покинув квартиру. Менш ніж за добу поліцейські розшукали та затримали правопорушника. Криміналісти слідчого управління обласної поліції за результатами проведених за допомогою мобільної Д Н К лабораторії досліджень біологічних слідів підтвердили причетність фігуранта до злочину. Попередньо встановлено, що смерть потерпілого настала в результаті перелому ребер, забоїв та набряку головного мозку. Точна причина смерті буде встановлена за результатами судово-медичної експертизи. Наразі слідчі повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Підозрюваний поміщений до ізолятора тимчасового тримання. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.